Ми локалізували плями, а також ми перекрили підхідний канал до акваторії морського порту, локалізувавши основну частину забруднюючої речовини всередині акваторії морського порту Південний. До локалізації та ліквідації забруднення в акваторії морського порту Південний залучені як сорбуючі бони, так і звичайні бонові загородження, причому що різного класу, навіть важкі бонові загородження, які витримують великий тиск. Крім того, залучені спеціалізовані судна, одне з яких спеціалізоване судно «Сіант», обладнане спеціалізованими скімерами, за допомогою яких здійснюється збір забруднюючої речовини з водної поверхні. Крім того, залучено спеціалізоване судно «Нафтосміттєзбирач», яке здійснює обхід акваторії і збір всередину себе забруднюючої речовини. Це щодо заходів, які зараз вживаються. Ми перерозподіляємо власні сили та засоби між нашими власними філіями для того, щоб пришвидшити ліквідацію забруднення. Щодо обсягів витоку я не можу сказати інформації, тому що це потрапляння із-за межі акваторії порту.